Ці всі міста донецькі, які зараз ми контролюємо, це такі фортеці, які тримають за собою всю решту України. Тобто це наша лінія оборони, яка, поки вона тримається, то ми можемо говорити про те, що тут в Дніпрі можливе життя, ну, які відносно, да, все відносно, прильоти, все це, всі це розуміють, але все ж таки можливе якесь життя, да, там в Києві, в Львові, в Полтаві і так далі. Тобто це наш бастіон. І ворог зараз кидає всі сили для того, щоб захопити цей бастіон. Але ми стоїмо, попри все, попри втому, попри важку ситуацію, і ми кажемо: підтримуйте нас, підтримуйте нас дронами, підтримуйте нас донатами, місцеве самоврядування, долучайтесь до нас, хто чує в собі сили, а треба чути в собі сили, тому що іншого шляху немає. Тоді нам вдасться втримати, тоді нам вдасться не допустити цю всю смерть до нас далі вглиб країни. А чим більше ми їх там викосимо, чим більше ми їх там знищимо, тим ми пришвидшимо їхнє вичерпання їхніх ресурсів і призведемо до того, що все ж таки відіб'ємося від цієї орди. Але просто треба усвідомлювати, що от те, що я повторюсь уже, те, що я казав, не налаштовуємо себе на те, що завтра все це закінчиться. Я би, ну, розумієте, це не так не працює. І якщо ми себе так будемо весь час налаштовувати, що ну от там ще день, два, тиждень, місяць, там, ну півроку, але воно не наступає. І в результаті ми, по-перше, ще більше закопуємо себе в депресивну оцю яму, а по-друге, ми не робимо те, що ми маємо робити. Ми просто чекаємо, виживаємо і чекаємо.